Всім доброго дня. Трудимося над от такою площею. У нас в тому році не зосталася соя, не змолотилася через мокроту болото. Працюємо таким апаратом, як А Г Д один і шість. Наш український, випускає Біла Церква. Робимо на мінімальній глибині під посів. Получається от така у нас площа в районі шість-сім сантиметрів. Працюємо таким во маленьким тракторцем на тридцять п'ять коней. Впорується з певним агрегатом на вищому пілотажу. Та й таке, о, таке у нас є поле. Бо великий трактор не заїхав сюди, бо було мокро. Будемо готувати під посів сої оп'ять.